Чого люди не розуміють про життя безпритульних? Що ми не завжди виглядаємо як безхатьки. Я сама певний час була бездомною, жила на вулиці, в машині, в готелях, де тільки можна. У школі бувало дуже складно, коли потрібно було надсилати документи поштою. Мене просили вказати домашню адресу, а я не знала, що писати. Вони не приймали адреси абонентської скриньки, тож доводилось вигадувати якісь нісенітниці. Стає соромно, коли доводиться постійно виправдовувати, чому ти ніколи не запрошуєш друзів в гості до себе додому. Я завжди була гарно вдягнена, завжди виконувала домашнє завдання, але мені просто не було де жити. У червні цього року я закінчую стоматологічну академію. Статистично я не могла цього зробити, але це таки сталося. Що найгірше, у грудні померла моя мама. Боротьба настільки міцно вплетена в наше життя, що ми цінуємо навіть найменші дрібниці. Найстрашніше для мене те, що тепер я знаю. Рано чи пізно настане момент, коли люди продовжуватимуть казати, що ви не тягар, але вже не матимуть цього на увазі. Режим виживання 24/7 означав, що мені доводилось звикати до того, що люди були раді мене прихистити, бо думали, що все швидко вирішиться. А якщо цього не відбувалось, мені доводилось вчитись розпізнавати, коли я зловживала гостинністю. Тепер цей режим неможливо вимкнути. Я вже не знаю, що спонукає людей до доброти, і це відстійно. Ти робиш мені послугу, тому що любиш мене, чи тому що жалієш, чи тому що віриш, наче благодійність показує тебе в кращому світлі, чи тому що тобі цього більше не потрібно, чи тому що ти просто не знаєш, що відповісти. Ти пропонуєш стабільність без жодних зобов'язань, чи є ця стабільність вільною від осуду, чи мені доведеться почути про те, яка ти добра людина, бо мене терпиш. Пощастило, що подруга моєї мами, яка прихистила нас, була дуже чуйною. Могло бути набагато гірше. Але її доброта змусила мене відчути ще більшу провину, наче я не заслуговую на її терпіння і хороше ставлення. Холодно. 6 годин вночі ходити під притулком у шапці-вушанці та рукавицях, але все одно відчувати нестерпний холод. Навіть спати неможливо. А якщо заснеш, то можеш втратити пальці на ногах. Коли ти безхатченко, важче переносити будь-яку хворобу, не кажучи вже про проблеми з менструацією. Коли я була безпритульною, то не звертала уваги на кашель, який не припинявся протягом 6 місяців, але я бачила, що люди мають і серйозніші проблеми зі здоров'ям. Що мене справді пригнічувало, то це відсутність доступу до засобів гігієни під час менструації.
О, я з радістю долучусь до розмови. Я була без даху над головою лише 1,5 місяці, коли мені було 22 роки з трирічною дитиною та немовлям на руках. З того часу моє життя нічим не видає, що колись я через це пройшла, але мені не соромно згадувати цей досвід, коли люди починають говорити про безпритульних. По-перше, жоден безхатько при здоровому глузді не сяде до вас в машину і не поїде з вами кудись за їжею, одягом чи обіцяною роботою. Вони не ліниві і не шахраї, тому що не хочуть їхати з вами. Це звинувачення дуже часто лунає в моєму місті, що люди, які просять грошей, неодмінно шахраї, які не хочуть працювати, бо хтось запропонував їм сісти у вантажівку і поїхати працювати на ферму за кілька доларів, а бездомний відмовився. Поїхати з незнайомцем – це найнебезпечніша річ, яку може зробити будь-хто, і люди або робили це з відчаю, або точно знають того, хто це пропонує. Далі притулки для бездомних – це небезпечно і страхітливо. Я намагалась втекти від домашнього насильства, коли мені був 21 і я ще не мала другої дитини. Я благала відвести мене до притулку для жінок, які зазнали домашнього насильства. Я знала, що вони існують. Мерзенний коп весь час посміхався і замість цього відвіз мене до жіночого притулку для бездомних. Навіть вдень це було одне з найстрашніших місць, в яких мені доводилось бувати. У справжніх в'язницях набагато кращий контроль юрби та більше засобів безпеки, ніж там. В одній великій відкритій залі виття, бійки та крайні прояви психічних розладів квітнуть буйним цвітом. Одна, здавалося б, добра і врівноважена жінка застерегла мене від відвідування туалетів. Набагато безпечніше просто почекати, оскільки туалети зазвичай використовували для того, щоб ізолювати і загнати в кут того, над ким хотіли поглумитись. Притулки для жінок, що зазнали домашнього насильства, набагато кращі, але туди набагато важче потрапити. Саме там я врешті-решт опинилась другого разу, але мені ледь не відмовили. Недостатньо було, що мій колишній лупцював мою собаку протягом 2 тижнів, поки та не загинула. Викинув її тіло на дорозі, якою ми часто їздили, а потім водив мене повз труп і показував на нього, сміючись і намагаючись змусити мене відреагувати. Не досить було, що мій колишній побив іншу велику собаку так сильно, що вона буквально вистрибнула з вікна другого поверху, щоб втекти від нього. Кожна картина в нашому будинку гетто була стратегічно розміщена так, щоб приховати пробиту неадекватним колишнім дірку, доки не закінчились рамки і фотографії. Цього теж було замало.
Недостатньо було того, що він втратив свідомість на підпитку, притиснувши своїм тілом нашу півторамісячну дитину. Я могла продовжувати і продовжувати розповідати про насильство, терор і контроль, яким було просякнуте все моє існування, але це не мало значення. Довелось підкреслити і пояснити, що мені особисто погрожують, б'ють, штовхають і так далі, щоб мені дозволили залишитись. І я була достатньо розумною, щоб зрозуміти, яка мета питань консультантки. Тому я переступила через себе і детально все описала, не дратуючись, не обурюючись, не закриваючись. Хоча все це дуже правильні і природні реакції для жінки, яка вже звикла до того, що її вважають неповносправною. Наскільки небезпечніше живеться безпритульним жінкам, ніж чоловікам. Одного разу, коли я стала безхатьком, пригадую, як одна жінка сказала мені, щоб я не милась і не намагалась виглядати чистою, бо це приверне до мене увагу. Чим більш розпатлана і смердюча жінка, тим більша ймовірність того, що її уникатимуть і не помітять, а це важливо, коли ви спите на вулиці. Поліція не розглядає заяви бездомних жінок про злочини та насильство так само серйозно, як і заяви жінок, що мають дах над головою. З 2020 по 2022 рік я жив у притулках для безхатченків. Квартиру я знайшов завдяки допомозі соціального працівника. Перший місяць я не хотів нічого розпаковувати. Все було в коробках і пакетах, і мені знадобилось кілька місяців, щоб звільнити комірку, яку я орендував, і занести речі в квартиру. Я постійно перевіряв двері та вікна. Кожен звук був підозрілим, навіть гудіння холодильника. Перший місяць не міг заснути. Я зрозумів, що це через відсутність шуму. Коли ти перебуваєш в притулку для бездомних, завжди гамірно, люди розмовляють, кричать, персонал ходить, перевіряє тощо. Я зрозумів, що відсутність шуму мене турбує, і мені довелось відчинити вікно, щоб створити невеликий фоновий шум, який допоміг би мені заснути. Потім, коли стало холодніше, довелось залишати радіо або телевізор увімкненим, оскільки я вже не міг залишати вікно відчиненим. Через деякий час я звик спати без фонового шуму, але, як я вже казав, це давалось мені нелегко. Іншою серйозною проблемою, з якою я зіткнувся, був час прийому їжі. У притулку ти їси щодня в один і той же час. Я виявив, що автоматично харчуюсь цей час, бо якщо ти не поїси в цю годину, це означатиме, що цілий день будеш голодним. Так, це увійшло в звичку. Усвідомлення того, що мені не обов'язково вставати і снідати о 7 ранку, прийшло не відразу. До того, що я можу залишатись в ліжку стільки, скільки захочу, теж було важкувато звикнути.
Люди не розуміють, що ми всі на відстані одного поганого рішення від них. Ми нічим не краще за інших. Не кожен безпритульний – це наркоман, який блукає вулицями з бляшанкою. Величезна кількість безхатьків – це матері з маленькими дітьми. Є також багато бездомних, які мають роботу, але не можуть дозволити собі житло, або студенти денної форми навчання. Деякі проблеми безпритульних пов'язані з психічним здоров'ям та реабілітацією наркозалежних, але частина з них зводиться до відсутності систем соціального захисту для малозабезпечених верств населення. Безпритульність має багато форм. Це може виглядати як сон на лавці на автобусній зупинці, а може бути життям в крихітній спальні на горищі без дозволу оренди чи будь-яких доказів того, що ви там живете і ділите ліжко з другом друга, або нянчити дітей подруги в обмін на вільну спальню, яку ви можете розділити зі своєю дитиною. Якщо у вас немає постійної адреси або договору оренди чи іншого юридичного підтвердження проживання, особливо через фінансові труднощі або через те, що ви рятуєтесь від домашнього насильства, це теж можна назвати безпритульністю. Воно супроводжується серйозними проблемами, і хоча у вас може бути місце для ночівлі та поличка в холодильнику, це нестабільне і невизначене становище. Тебе можуть вигнати, твої речі можуть вкрасти. Ти не можеш довести, що ти там живеш, щоб вказати це місце як свою адресу, тому що на твоє ім'я там нічого не зареєстровано. Навіть якщо ти живеш у друзів, їхня допомога і терпіння можуть вичерпатись, і тоді тобі доведеться шукати прихильності в інших людей і хвилюватись, чи не закінчиться список тих, хто готовий простягнути тобі руку допомоги. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які деталі життя безхатченків відомі вам? Напишіть в коментарях.